Привіт всім шанувальникам азарту! Ви на каналі, де обговорюємо найгарячіші новинки світу онлайн-гемблінгу. Сьогодні в нашому фокусі топ чотири віртуальних ігрових платформ, які не залишать вас байдужими. Занурюйтесь у світ віртуальних перемог та виграшів разом із нами. Переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на наш канал у Telegram. Чекайте на детальні огляди, захоплюючі бонуси та неймовірні можливості для виграшу. Онлайн-казино стають все більш популярними серед гравців в Україні, і вибір між різними платформами може бути складним завданням. Для допомоги у виборі ось огляд чотирьох онлайн-казино з детальним описом їхніх бонусних пропозицій для нових гравців, який стане у нагоді кожному гемблеру. Платформа джі джі бет – це справжній рай для шанувальників азарту. Тут ви знайдете неймовірний вибір ігор, від класичних слотів до захоплюючих турнірів з покеру, а щедрі бонуси для нових гравців дозволять вам відчути себе справжнім королем казино з першого обертання. Онлайн-казино джі джі бет пропонує своїм новим користувачам вітальний бонус у розмірі ста п'ятдесяти відсотків від першого депозиту та сімдесят п'ять безкоштовних обертань. Така пропозиція є чудовим варіантом для тих, хто хоче випробувати удачу з додатковими обертаннями та збільшеним балансом. Більшість гравців обирає реєстрацію в джі джі бет за номером телефону. Щоб відкрити рахунок цим способом, вам потрібно перейти на офіційний сайт платформи, натиснути кнопку «Реєстрація», вибрати метод створення акаунту, ввести номер телефону, вигадати пароль і вибрати валюту. Серед доступних валют – тенге, долари, євро, рублі, гривні та інші. Це швидкий і зручний спосіб, який дозволяє вам швидко розпочати гру та насолоджуватися усіма перевагами джі джі бет. BetKing пропонує своїм новим гравцям вражаючий вітальний бонус у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень та сімсот п'ятдесят безкоштовних обертань. Така пропозиція робить BetKing привабливим вибором для тих, хто хоче отримати максимальну вигоду від свого першого депозиту. Засноване в дві тисячі чотирнадцятому році українське казино Sloto King стало піонером онлайн-гемблінгу в Україні. Після нещодавнього ребрендингу цей унікальний портал тепер відомий як BetKing. Тут кожен гравець може насолодитися грою в ліцензовані автомати, отримати щедрі бонуси, робити ставки в гривнях або доларах, а також безпечно виплачувати навіть найкрупніші виграші, включно з джекпотами. BetKing забезпечує захоплюючий і безпечний ігровий досвід для всіх шанувальників азарту. На регулярній основі казино організовує лотереї та турніри, де віп-гравці змагаються з іншими гравцями за звання чемпіона. Переможців визначають за кількістю зароблених балів. Це ваш шанс виграти вже сьогодні. Перед тим, як перейти до наступного казино, хочу нагадати вам про наш телеграм-канал. Там ви знайдете ще більше інформації про різні бонусні програми, спеціальні пропозиції та акції. Переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок світу азартних ігор. Slots City привертає увагу гравців своїм щедрим вітальним бонусом, що складається з двохсот тисяч гривень та п'ятсот безкоштовних обертань. Це дає новачкам значний стартовий капітал для гри в улюблені слоти та інші ігри казино.
Slots City – це справжній скарб для будь-якого азартного гравця. На їхньому офіційному сайті ви знайдете більше чотирьох тисяч ігор від найвідоміших світових провайдерів, таких як Amatic, Evolution Gaming, Thunderkick, Wazdan та інші. Співпраця з цими топовими розробниками забезпечує маржу всього лише від двох до п'яти відсотків, що робить гру ще більш вигідною і привабливою для клієнтів. Slots City – це ваше ідеальне місце для незабутніх азартних пригод. Реєстрація на сайті відкриває перед гемблерами можливість поповнення рахунку та гри у всі доступні ігри, але для виведення коштів необхідно пройти верифікацію. Це пов'язано з вимогами K Y C політики, яка забезпечує безпеку та захист гравців. Тільки верифіковані користувачі можуть виводити виграші, гарантуючи безпеку фінансових операцій. Favbet – це одне з найбільш відомих казино в Україні, яке пропонує новим гравцям вітальний бонус у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень та трьохсот безкоштовних обертань. Ця пропозиція дозволяє новачкам відразу ж зануритися у гру з додатковими можливостями для виграшу. На Favbet ви знайдете тисячі ігрових автоматів та симуляторів класичних ігор, таких як рулетка, покер, блекджек та багато інших. Величезний вибір ігор в Favbet є одним з найкращих серед усіх казино України. Для вашої зручності всі ігри ретельно відсортовані за категоріями, доступний пошук за провайдером та тематикою. І найкраще, у всі слоти можна грати не тільки на гроші, але й безкоштовно, насолоджуючись процесом без ризику для вашого гаманця. Але це ще не все. Favbet пропонує гравцям можливість взяти участь у розіграшах додаткових виплат на турнірах та виграти прогресивні джекпоти. Тут на вас чекають чотири рівні джекпотів – міні, майнор, мейджор і мега з призовими фондами від тисяч до мільйонів гривень. Нехай удача буде на вашому боці. Цей захоплюючий огляд добігає кінця. Не забудьте натиснути вподобайку за наші зусилля та підписатися на наші канали в Telegram і YouTube. До нових зустрічей та азартних вам перемог!